І так, питаюсь видавити з себе гарний голос. Якщо ви будете інші звуки чути, то не звертайте на них просто увагу. Так, я покашляла. Пробую. Що мені заспівати? Давайте порічку. <clears throat> Кожний танок, загорнувшися тобою, не шукаю більше я від знак, так не бувай. Ага, ти мені сталося. Тімку по річку я бігла і розквіт. Де ти взяв очі свої глибокі скрізь мороз, а ти мав теплий спокій, запишу кожні твої слова, що маму слер. <laughs> Я вже забула. Давайте якусь іншу пісню. Заходжу в ліс, як давній грам. <clears throat> Заходжу в ліс, як давній грам, де тиша ходить по слідам, де мов зелений, наче оксамит, ховає від сторін сторін. Я вирішила скоротити путь і заспівати. <clears throat> А вітер проспівав пісні, що загубились давнині, несе крізь простір голоси забутої колись краси. А вітер... Забула, ще раз повторяємо. Так, я ще чула таку англійську пісню, е, попробую її заспівати. Но правда, но правда, но правда селерада, а ще я зітода, давай веселерада. Ну як вам? А в мене ще є одна на приметі, це мавка. Зараз заспіваю. Там за рікою човен пливе, а того човна хвиля несе. Там же чекаю на тебе я, спів мій солодкий, зброя моя, втратив ти розум, серце своє, темрява часу вила тебе, хвилі колишуть надію мою, скоро зустріну любов я свою. Ну як вам, оцінюйте в коментарях, не пропускайте це відео, будь ласка, от, е, і оцініть в коментарях по однієї до десятої шкабельної с- е, цифри. Я надіюсь, в мене вийде хоч п'ятерочка. Е, Я дуже старалась для вас. От, я надіюсь, в мене вийде п'ять-шість десь так. Оцінюйте в коментарях. Все, па-па. Так, це кнопка виключати.